Мікробіологічні критерії. Деякі мікроорганізми потрапляють в харчовий ланцюг природним шляхом разом із забрудненим сировиною, інші ж можуть забруднити харчові продукти на будь-якому з етапів харчового ланцюга. Мікробіологічний статус сировини, компонентів та кінцевих продуктів визначається на основі мікробіологічних критеріїв, пов'язаних з відсутністю або присутністю мікроорганізмів, у тому числі паразитів, кількості їх токсинів, метаболітів, в одиниці маси, об'єму або в партії. Безпечні харчові продукти не повинні містити мікроорганізми, паразитів та їх токсини або метаболіти в кількостях, що представляють загрозу для здоров'я людини. Мікроорганізми в окремих харчових продуктах – це бактерії, віруси, дріжджі, гриби, паразитарні найпростіші, гельмінти та їхні токсини, метаболіти. Лабораторна оцінка мікробіологічних критеріїв є інструментом, який широко використовується для оцінки безпечності, а також якості харчових продуктів. Принципи застосування мікробіологічних критеріїв для харчових продуктів визначені стандартом Кодекс сі ей сі джі ел двадцять один тисяча дев'ятсот дев'яносто сім двадцять один тисяча дев'ятсот дев'яносто сім Принципи встановлення і застосування мікробіологічних критеріїв харчових продуктів. Керуючись цим стандартом, країни формулюють вимоги та встановлюють допуски по відношенню до мікроорганізмів в харчових продуктах. Мікробіологічні критерії також визначають прийнятність харчових продуктів і технологій їх виготовлення, обробки і розподілу. Використання цих критеріїв має бути невід'ємною частиною використання процедур, заснованих на принципах ХАСП та інших заходів контролю гігієни. Мікроорганізми, включені в критерій, повинні бути загальновизнаними патогенами, організмами, індикаторами або агентами, що викликають псування певного виду продуктів. Всі мікробіологічні критерії для всіх харчових продуктів в Є С зібрані в регламенті Є С дві тисячі сімдесят три дві тисячі п'ять про мікробіологічні критерії для харчових продуктів. Регламент Є С вісімсот п'ятдесят три дві тисячі чотири Європейського парламенту та Ради від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року також встановлює мікробіологічні критерії як показники якості сирого молока, хоча вони й не належать до критеріїв безпечності харчових продуктів. До патогенних мікроорганізмів, для яких встановлені мікробіологічні критерії в Є С, належать сальмонела, салмонелла, салмонелла типгімуріум, салмонелла ентерітідіс, лістерія моноцитогенес, цронобацтер ес пе пе, ентеробацтер саказакі, стафілококові ентеротоксини, Е. Цолі, що продукує шігатоксин, СТЕЦ, О сто п'ятдесят сім, О двадцять шість, О сто одинадцять, О сто три, О сто сорок п'ять і О сто чотири, Г чотири, гістамін.
В Україні мікробіологічні критерії безпечності харчових продуктів регулюються документом «Мікробіологічні критерії для встановлення показників безпечності харчових продуктів», затвердженим наказом МОЗ п'ятсот сорок вісім від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого, який гармонізує національні вимоги до мікробіологічних критеріїв харчових продуктів з європейськими. Оператори ринку харчових продуктів повинні дотримуватися мікробіологічних критеріїв. Необхідно встановити методи аналізу з урахуванням похибок, план відбору проб, граничні мікробіологічні значення, необхідну кількість зразків для граничного значення. Необхідно встановити харчові продукти і етапи харчового ланцюга, до яких застосовуються ці критерії, а також дії при недотриманні критеріїв. Серед заходів, які повинні забезпечити учасники ринку харчових продуктів, щоб гарантувати дотримання критеріїв, що визначають прийнятність технологічного процесу, повинні бути передбачені контроль сировини, гігієна, температура і термін придатності продукту.